Спробуємо розібрати ситуацію по біткоїну станом на 10 червня 2025 року. В цьому відео розповім, що вже відбулося, які зони зараз критичні, що чекати далі. Ріст біткоїна до 116-123 тисяч чи локальний відкат до 105-106 тисяч, а можливий розворот в зону 96 тисяч. Отож, що вже сталося? Після обвалу до 100 тисяч 300 доларів біткоін зробив V-образний розворот. Зняли всі стопи за рівнем 100 700 доларів. Чітко відпрацювали 0,618 по Fibonacci. Того моменту ми побачили стрімкий підйом. Сьогодні ціна тримається в районі 109 тисяч. Максимум за останні дні був 110 тисяч 500 доларів, де я й закрив 25% своєї позиції. Денна свічка закріпилась вище 107 тисяч, що відкриває шлях для нових локальних максимумів. Технічно виглядає так. 200-денний мувінг, район 92 тисяч, це глибока підтримка. 30-денний мувінг – це район 105 тисяч, зараз середньострокова опора. RSI 66 на денному таймфреймі – це зона перед перегрівом. Якщо ми пробиваємо 112 тисяч, ми можемо відпрацювати всю зону тої корекції. Тобто дорога на 116 тисяч буде відкрита і навіть 123 тисячі. Всі жирні ліквідації знизу вже зняті. Пам'ятаєте дамп до 100 тисяч? Там масово вигребли стопи. Я розглядаю три основні варіанти. По першому сценарію буде прорив до 116-123 тисяч. Ймовірність такого сценарію 50%. Якщо найближчі дні ми побачимо закріплення вище 112 тисяч, тоді можна летіти далі в зону 116 тисяч, а далі навіть до 123. Сценарій 2. Флет у зоні 106-111 тисяч. З ймовірністю відбудеться 30%. Якщо ринок прямо зараз не зможе пробити 112 тисяч, ми зависнемо. Нові учасники почнуть нервувати, і це буде час для накопичення позицій великими гравцями. І третій сценарій. Відкат до 105-104 тисяч, зняти нових лонгерів, які увійшли вище 107-110 тисяч, протестувати 30-денний мувінг. Менше 1% сценарій – це похід на рівень 96 тисяч доларів. Свою позицію я вже перевів стоп-лосс в безубиток. Також 25% зафіксував по 110 тисяч. Решту буду фіксувати в районі 116-123 тисяч доларів. Якщо якимось дивом ми зараз розвертаємось і провалюємось нижче 105 тисяч, мене вибиває по стоп-лосу в нуль. І є велика ймовірність, що ми все ж таки підемо тестувати 96 тисяч доларів. Отож, підсумки. Біткоін зробив усе чітко, зняв стопи, відпрацював по Fibonacci, дав імпульс, а зараз ключове питання: чи вистачить сил пробити 112 тисяч? Підтримайте україномовний контент, поставивши лайк цьому відео. Буду вдячний за вашу підписку. Всім гарного дня і до зустрічі!